Багато людей приходять, і Бог дає по милості свободу, зцілення, визволення. Ісус постраждав за це. Він був розіп'ятий, Він поніс ці гріхи, страждання на собі. А все починається просто з того, що людина прийшла і кається, і Бог їй дає милість. І далі її завдання зростати. Але багато людей цього не роблять. Впадають у релігію, вони починають гратися з Богом, у церкву і потім кажуть: а за мене помолилися, я помолився і одразу зцілився. А я наркоманом був, одна молитва, один раз до церкви прийшов і одразу звільнився. Так, я зрозумів тепер все. Я в церкві взяв молитву і буду далі там рухатися, помолився і все. Або я тепер знаю, як треба зцілятися, а з мене одразу як помолилися, біси пішли, і все. О, я зрозумів, тепер можу блудити, знову грішити. Демони, тепер я знаю, як їх треба вигнати. Або я прийшов, а в мене взагалі білокрів'я було, коли привели дитину. О, посиділа в церкві, зцілилася. Рак крові в людини взагалі був. Та, тепер ми все знаємо, все, Біблію відкрив, трах ти бідох, ти бідух. І все. Люди думають, що вони знають. Або раз там дитину принесли, у церкві помолилися, вона не ходила, не розмовляла, почала ходити, розмовляти, та тепер ми знаємо. І що потім відбувається? Люди починають жити, вони гадають, що вони знають, впадають знову в рабство, у гріхи, а потім приходять до церкви, а нічого не відбувається. Ой, помоліться за мене, нічого не відбувається. Перший раз прийшов, і з першого разу такі чудеса можуть бути, і таких людей багато. Потім не відбувається, тому що Бог каже, що та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Ти посміявся з Бога, не просто з церкви, або з проповідника, з мене. Ти посміявся із Сина Божого, ти посміявся з Бога. Це дуже серйозно. І тому тобі потрібно виправляти тепер усе, що ти зробив. Ти згрішив проти церкви, проти людей, проти Бога. І ти думаєш, що тепер ти пошлеш локшину знову. Ой, каюсь, вибачте. Знову давайте зціліть, звільніть, я буду далі жити. Ні, любий. Тепер ти покажи, що ти любиш Бога, що ти любиш Слово Боже, Царство Боже, що ти потребуєш Його. Тому що так само Ісус що сказав? Царство Боже зусиллям береться. Люди докладають зусиль і тоді одержують звільнення. Тоді вони цінують. Це, знаєте, якось, коли тобі щось подарували чи дали, ти досить так швидко починаєш недбало ставитися. А коли ти сам це заробив, о, пил здуваєш з гривні цієї.
З рубчика цього, з цього долара. Все. Це те, що ти сам заробив кровними мозоликами. Тобто багато людей приходять, і Бог дає по милості, але вони часто це сприймають як само собою. Розумієте? Ніби Бог якийсь лох, і в церкві лохи зібралися, знаєте, і Ісус якийсь лох. Та ні, лох ти. Тому що лох – це позбавлений суспільства Христового. Бог, коли дивиться, що ти тоді лох, що ти намагаєшся обдурити, зневажаєш Бога, тут так і написано, розпинаєш Сина Божого, зневажаєш, ти своїми вчинками, своїми думками, своїми діями, ти зневажаєш Бога за фактом. Що ж тоді відбувається? І потім треба пройти інший шлях. Просто локшина не канає. Ой, а де та милість? Одна молитва, на одній пісні побув, на одному служінні побув, і диво сталося. Царство Боже зусиллям береться. Тому треба докласти зусиль, щоб покаятися, виправити помилки, виправити гріхи, над словом трудитись, проповідувати. Тому покайтеся і вірте в Євангеліє. В ім'я Ісуса нехай прийде справжнє покаяння, прозріння, звільнення, зцілення, відновлення. Над усякою хворобою, над усякими бісами виганяємо їх геть. Дух смерті, дух страху, дух немочі, дух хвороби. Сатана, зв'язуємо і говоримо геть в ім'я Ісуса. І нехай прийде справжнє покаяння і справжня свобода через милість та благодать Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде так. Амінь.